Добрий день. Продовжуємо молотити. Зліва ранший сорт 309, а це Піонер. Пізній сорт. Ще тримається. Краї оце засівав від тіля і від тіля. 309 волохатою. А тут Піонер. Ну, в принципі, Піонер краще. Ще ж не достигла. Ну, ще трошки листя треба. Температура, звісно, 35-37, під 40, можна так сказати. Ну, в цьому році пізні сорта виглядають краще. Так що треба було сіяти пізніше. Ну, вже все. Приберемо ранню, потім прибиратимемо ще й пізнішенько. Ну, молотим з прозеленню, бо сипеться, відкривається. А, ще два слова зараз скажу по настройках, бо там вчора чи позавчора. О, зараз покажу, як відкривається. Відкривається дуже. Пересиха. Те, що пізніше посходило, ще зелене, а це вже пересихає. Витрусилося. Треба знімати, як знімати. Будемо допрацьовувати з нею, віяти там чи що. По настройках комбайна ще ж скажу. Питають там на цепах, не на цепах молотю. Молотю не на цепах, молотю ремнем. Виставив вороти барабана 480 десь під 500. Тут на домолоті зараз покажу. На домолоті нічого не міняв.
Як на зернові, так і на сою. Бить не б'є, в принципі. Так що вимено. Зараз покажу. На решетах трошки позависало. Воно витрус. В принципі, вимнуті. Стрючки йдуть трошки в домолот. Їх обмина. І зелене зерно йде в бункер. Ну, будемо якось вивівати його, чи не знаю, чи може на сонці тримати, щоб висохло те зелене. Ну, та краще попрацюємо більше, чим взагалі втратимо. Сипеться дуже. Так що плачевно. Ну, ми не униваємо. Молотим та й молотим. Зараз заведу, покажу, які обороти. Так, що у нас тут виходить? Швидкість 5,4. Ну, та забираю, що забираю. Отак у жатці. Жатка на плаваючому на всю вниз. Так, обороти двигуна 1940. Обороти віялки 750 і обороти барабана 500.
Ну, бить не б'є. Взагалі на сою книжка рекомендує від 400 до 600 обертів. Так що, в принципі, якраз середнє арифметичне. Швидкість 5,4, ну можна. Я там пойде їздю 6. Так що другий день чи третій я вже збився, молотим цю сою. Вона сира. Ну, але ж прибирати треба. Десикацію робити. Я поки десикацію зроблю, то вона вже й висипеться. Так що будемо допрацьовувати вже вдома. Треба або ОВС-ку, або якусь іншу. Бо, мабуть, моя імпелерна на вітрові не забере. Ну, а там побачимо. А, урожайність. Урожайність така, що і тони нема. З гектара, так що в цьому році весело. Ну, там може якось же ж виживемо. Може ще ця щось пізніше оця щось трошки сипне. Так що працюємо. Ну, в принципі, вона то вже і суха, як ото вже ж підгон те, що пізніше посходило. Вон під посадкою, де два рази я пройшов дисками, то взагалі вона й посходила і пропала, бо вона пізно зійшла якраз під спеку. Нема, чорне стоїть. Якби я тут два рази здискував, не було б взагалі. Отак сипав бункер, якщо видно, слабенько. Ну, вона вже висипалась дуже. Видно ото. Так що забракував я цю 309. Мабуть, на той рік я її сіяти не буду. Краще оцього піонера посіяти. Та ще в мене там є інша така. Два сорти ще. Подивлюсь на неї.
Побачимо, що там сіяти тут, хоч би прибрати. Що буде на той от, страшно подумати. Кожен рік і якісь нові виклики. В цьому році соя, в прошлому році кукурудза залишилась. Ну, боремося потихеньку. Так, показав на настройки, трошки розказав, бо там запитували в минулому відео, я там читав коменти, то запитували, які настройки, чи на цепах, чи на ремньові. Так що відповів. Все тоді. До побачення. Лайкос поставте за те, що знімаю і ділюсь. До побачення.